Всім привіт! Всім привіт, мої любі друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам розповім про свою четверту роботу. Четверту роботу, але буде, будуть такі іще додаткові відео, бо про цю роботу потрібно дещо, дещо більше сказати, аніж про ті. І так, в тому відео я розповідала, як я працювала у поліцеальній школі на умові злицення два рази на тиждень. Було цікаво, цікавий досвід. І коли я вже зрозуміла, що там працювати більше не буду, тому що в них там канікули і не потрібна спшантачка-прибиральниця, то я почала шукати іншу роботу. Я там на підробітки ходила, спробувала себе деякі, я розповідала в тому відео, і відправляла свої сі ві. сі ві я відправляла свої, тобто резюме. Мені мало хто відповідав, але коли відповідали, то це були дійсно... Я розуміла, що це вже така робота, що ну, навіть українців беруть. Тобто я відправляла свої сі ві і, і не тільки на прибирання, а навіть і розкладання товару, наприклад, магазини. Думаю, так, в мене немає досвіду, але ну, це ж всьому можна навчитися. І я відправляла свої сі ві де тільки можна, в такі роботи, де, де я можу себе, де я можу працювати, так скажемо. І одного разу я відправила своє сі ві в таку фірму, бо мені сподобалося те, яка локація там буде. Бо вони мені обіцяли одну локацію. Це салон самоходовий, салон машин. І, я, і якраз воно було практично біля мене, бо ми якраз в цей період переїхали в, в, в другу квартиру. І мені підходило, мені все підходило, але це фірма, це не Це не цей салон тебе приймає на працю, а від фірми. Ну і я поїхала на цю фірму, і пані, коли мені подзвонила, вона почала розповідати, що за іншою адресою. А я кажу, ні, там в об'яві було, була інша адреса. Вона, то пані не розуміє, це фірма наша локалізується в цій адресі, а той об'єкт, то взагалі інша адреса. То хай пані приїжджає до, по цій адресі. Ну, добре, я приїхала. Ця пані Сильвія була зі мною така мила. Вона, видно, що вона така жінка вже прожила життя, і з українцями вона спілкувалася. Тому вона каже, ти таке сі ві прислала? Каже, ти, в тебе вища освіта, в тебе і педагогічна освіта, і, і скільки вже ти там робіт пропрацювала, ну там різні галузі. Невже ти не могла знайти щось інше? Я кажу, знаєте що, пані, може в Україні це щось і значить, але в Польщі це абсолютно нічого не значить. І вона каже, ну добре, а ти точно вмієш прибирати? Вона мене питала, бо їй було не втямки, як це з вищою освітою, там куча робіт, і адміністратор, і інженер в ботанічному саду, і, і, і в виконкомі працювала, і де я тільки не працювала. І вона каже, ти точно прибирати будеш? <laughs> Ну, тому що, каже, ми беремо на фірму толкових, але і тих, хто вміють прибирати. То я, звичайно, розповіла, де я працювала, кажу, так що в мене проблем з цим не, не, не буває. Ну, добре, то вони мене прийняли на роботу від фірми.
А, дуже мало платили, але е, і ще й на умові злицення, але ми з нею домовились так, це з пані Сильвією. Прошу це запам'ятати. Е, і вона каже, так, якщо ти проявиш себе, попрацюєш там, може, з півроку, подивимося, як це буде. Е, і потім, якщо як тільки буде вільне е, місце на умову о праці, то ми тебе одразу перекинемо, тобто ти працюй, е, не переживай, е, проявляй себе і все буде добре. Ну, добре, то й буду працювати. Так я познайомилася, прийшла до, до цього салону з машинами, познайомилася зі своїми коліжанками майбутніми, це пані Агнєшка і Дагмара. Дагмара – це не пані для мене, бо це моя коліжанка, їй сорок з чим-то років. Тобто ми з нею стали найкращими коліжанками, спілкувалися про все на світі і дуже, дуже було нам цікаво. І тут я зрозуміла, що я розумію польську мову дуже добре і дуже добре розмовляю. Як мені пані Сильвія каже, о, ти так нормально ще й розмовляєш, бо ті українці, з якими я мала справу, вони таки не, ну, не сильно спілкуються. Я кажу, я, в мене просто був досвід, і я сама вчилася, я хотіла цього, ну так прийшлося, що, що ж робити. І так я потрапила в цей салон. Зараз трішечки розповім про цей салон. Салон двох, двоповерховий, один поверх, другий поверх, плюс іще е, там, де ремонтують машини, приймають машини, ще два таких е, при, прийняття при, для при, прийому машин, е, такі гаражі, о, ми їх назвали гаражі, е, два брудних і один виставковий, це теж окремо, який завжди був відкритий, завжди там було, е, як, якщо стоїть якась машина на виставку, то це добре, але вони коли відкривали, то там і листя залітали, і мухи, і, і, і що тільки там не було. Е, словом, плацувка була велика, дуже плацувка, і працювали там дві зміни. Перша зміна працює з семи до двох, і перша зміна прибирає тільки соціальні приміщення, тобто це там туалети і там їхня їдальня невеличка, збирає сміття, і весь цей час практично вона тільки і робить, що слідить за цими експрес-машинами, які роблять каву. Тобто приносити каву, насипати, цукор докладати, там все, щоб було начиння, посуд, щоб був, тарілочки, чашечки, все, все забирати, брудні чашечки відносити. І оце півдня та людина, яка на першій зміні, вона тільки те й робить, що оце за цими експресами оце все треба було пильнувати. пильнувати. А друга зміна уже це безпосередньо приходить дві людини, тобто перша зміна, вони мінялися між собою, а друга зміна, я, наприклад, була постійно на другій зміні, і друга зміна – це безпосередньо прибирання, прибирання всього абсолютно. Коли ми приходимо, то ми починаємо прибирати із цих гаражів, потім йдемо на Роздягальні, їдальню. А потім йдемо на другому поверсі, бо вони працюють до трьох годин, після трьох годин до цих покоїв, там, де бюра, там директор, кшеньговость сидить, боже, як це, бухгалтерія, директор, оці всі, вся, все начальство. Ми прибираємо оце другий поверх, тому що там оце їхній, їхні бюра. І потім аж спускаємося на низ, тому що на низу люди постійно. І це найскладніше, коли люди постійно, там завжди працівники, завжди на рецепції хтось, завжди на варштаті, там, де хлопці ремонтують машини, завжди хтось приходить або по машину, або привозить машину. І це до десяти годин вечора. До десяти годин вечора е, вони приймають, п'ють каву, оце все. І окрім того, що ми прибираємо, ми ще й збираємо оце все брудне, брудний посуд, докладаємо теж і каву, і за цими експресами теж працюємо. Це безкінечна теж робота. Я роботи не боюся. Тим більше, коли ми вдвох працюємо, то воно вроді і час швиденько проходить. Ти не е, вспіваєш оглянутися, як уже і день закінчився, отак от, коли працюєш, не помічаєш часу. І так ми працювали, все було добре. Я ж говорю, з цією коліжанкою Дагмарою ми, і вона палила, я не палю, я не маю е, таких звичок. Е, вона завжди каже, пішли попалимо, пішли запалимо. І я з нею ходила, це, це якби була наша перерва. Ну, або кави попити, або чайку, і так такі перерви були, тому що вісім годин ти не зможеш так працювати нон-стоп. І в нас були такі перерви, і година, і півтори, коли ми швиденько вдвох попрацювали, і вона така енергійна, то все було супер. А з цією пані Агнєшкою, звичайно, в перші дні, боже, мені треба було до неї пристосовуватися, до неї звикати, тому що вона така м- пані непроста. Але пізніше, коли ми вже попрацювали, коли вона вже вона звикла до мене, вона вже потім кричала, де наша Юля, давайте нам Юлю. Е, вона вже зрозуміла, що зі мною можна працювати, що я не звертаю уваги на її якісь закидони, на її зміни настрою, що я працюю собі та і все. Ми розподілили обов'язки, так, ви е, прибираєте, збираєте сміття, я йду з пилососом одразу за вами. Тобто в нас завжди було розподілено все, навіть якщо це була тяжча робота, наприклад, наприклад, пилососом іти, то мені було, наприклад, легше пилососом іти, ніж збирати сміття, то я так і казала, давайте я на пилососі, а ви там то. І отак от працювали, все було добре. Все було добре, допоки не прийшла інша пані. Бо пані Сильвія звільнилася, це наша координаторка, вона приїжджала до нас, завжди там е, могла з нами побалакати, щось розповісти, привозила нам ці листи, там, де ми відмічали ж свої дні, години. Вона завжди з нами розмовляла, завжди щось підказувала. І потім вона змінилася, змінилася на іншу пані. І я можу сказати, що ми всі зрозуміли, що щось тут буде, тому що змінилася пані, прийшла зовсім молода Габріела, яка до цього взагалі не мала зв'язку з прибиранням, бо пані Сильвія, вона колись прибирала в цій фірмі навіть.
А це прийшла молода, вона геть не розуміла, що це таке прибирання. Вона приїхала з Англії, з Великої Британії, щоб ви розуміли, вона там мала свій бізнес, вони, вона намагалася відкрити свій ресторанчик, але щось потім не пішло, не пішов бізнес, і вона повернулася до Польщі. Ну, це вона мені розповідала, не знаю, як там насправді. І трошечки все, звичайно, змінилося. Змінилося, не можу сказати, що в ліпшу сторону. А ще був такий момент, що ми, наприклад, з Дагмарою, цією моєю коліжанкою, працювали, і я на умові злицення. Тобто в мене немає ні вихідних, ні хворобових, нічого в мене немає. Я собі працюю, скільки годин відпрацювала, скільки, за скільки мені заплатили. А вони на умові о праці. Тобто, якщо вона захворіла, вона йде на лікарняний. І за неї, ну, якщо друга зміна, то нема кого поставити, розумієте? І працюю я сама за двох. Але при Сильвії, при пані Сильвії, ми це м, оговорили. І коли я працюю сама, то я ставлю собі подвійно, тобто вісім плюс вісім годин, я дописую собі. За дві, за дві особи я працюю. І мені навіть було і вигідно, коли я просто так, дуже важко, я приповзала додому, просто падала без сил, тому що ти просто вісім годин прибираєш, ходиш, оце не, я потім прикріплю, скільки я находжувала, це просто за вісім годин роботи, це щоб ви розуміли, скільки я кроків находжувала. Дуже тяжко було, але ну що ж, робота, гроші не пахнуть, робота вона така. Мені навіть було вигідно, коли, наприклад, хтось там не вийшов на роботу, взяв відпустку або захворів. Я працювала за двох, а іноді мені давали помічницю. Ну, це з цієї фірми, в кого були якісь вільні години, і він хотів підзаробити, то мені на три-чотири години іноді давали когось. Це була або пані Людмила, моя улюблена україночка, або Крися, теж українка, але вона дуже давно живе у Польщі. Ну так, мені більше нікого й не давали. Мені оце тільки давали або пані Людмилу, або пані Крисю. І ще іноді Славик, там чоловік був, але його рідко давали, бо він там він не хотів працювати. Вони, знаєте, не люблять працювати. А наші українки, вони з задоволенням якісь там лишні копійки, то завжди бралися за додаткову роботу. І так ми попрацювали до приходу пані Габріели. Бо коли вона прийшла, все змінилося. Я розуміла, що щось тут не так. І ми з Дагмарою навіть обговорювали це питання, що якщо щось буде змінюватися, я їй казала, що я, я вас дуже люблю, я з вами дуже спрацювалася. Це вже було шість, півроку, як я з ними попрацювала так. Я вас дуже люблю, дуже спрацювалися ми з вами, але якщо вона буде там щось там проти або щось вимишляти, то ну, буду шукати іншу роботу. Навіть вони казали, що ну так, якщо щось якісь зміняться правила або ще щось, ми теж не будемо тут працювати. Ну так, вони завжди так кажуть і ніколи не роблять, як кажуть. А, і насправді вона прийшла, одразу е, казала, ой, та нічого страшного, така з нами одразу подружилася, така, ніби така подружка, знаєте. А потім вона почала приїжджати і така, е, ой, отут е, брудно, стіни брудні, Маєте ще стіни мити. Агнєшка теж така пані, вона зразу, коли нам ще ті стіни мити? Ми і так, воно як е, білки в колесі, е, нема коли ще ті стіни мити. А вона приходить у ті е, плінтуса, каже, тут брудні плінтуса, тут стіни, а проходить там, де машини приймають, е, бетонна підлога, яку ми і так миємо, або машиною цією, або шваброю. І вона каже, ой, тут ці п'ятна від масла цього машинного, вони в'їлися. Вона каже, їх треба вичистити. Ми їй кажемо, вони вже в'їлися, ми навряд чи чимось ми зможемо їх вимити. Вона, ну я вам принесу хімію якусь там супер-пупер, і ви спробуйте нею. Ну, звичайно, коли вона її принесла, ми спробували, воно ніякого ефекту не дало, бо це вже в бетон в'їлася пляма, вона вже ну нічого з нею не зробиш. Вона цього не розуміла. І так само стіни. Стіни ті вже просто, що могли, ми повитирали, так, звичайно. Але вони вже старі, вони вже теж, їх треба або ремонт робити, перекрашувати, або е, ну, нічого з ними не зробиш. Ой, і оце вона ходила, і отак от, отут грязненько, отут грязненько, а прийшла до, там, де хлопці перевдягаються, механіки, і аж отам наверху, там, де вони ставлять свої брудні взуття робоче, вони там на, на шафки, вони ставлять, вони так домовилися, щоб не на низ ставити, бо ми тут прибираємо, а наверх вони ставлять своє брудне взуття. І вона каже, отут брудно. А ми, ми тут не, ну, я, наприклад, скільки там працювала, я ні разу там не прибирала. І вона каже, поприбирайте отут. Ну, тобто, ну, поприбирали, ну, а що робити? Така смішна. А потім, ну, це ще, ми вже не звертали на це увагу, думаю, ну, Габріела, що вона розуміється в цьому прибиранні? А потім, звичайно, почалися трошечки інші. Це були квіточки, а то вже ягідки будуть, що вона попридумувала і як вони попридумували. Але це вже буде в наступній частині. Розкажу ще за цю пані Агнєшку. Вона дуже цікава особистість. І коли вона приходить до роботи, вона коли на першій зміні, ой, вона розказує, ой, я так втомилася, так втомилася. Ну, а першу зміну я вам розповідала, що це там забігаєш каву, розносиш, там забираєш брудне начиння, там ото тільки туалети помити, це все із прибирання, так скажемо. І вона завжди така, ой, я така втомлена, така втомлена. І коли <laughs> пані Сильвія це почула, вона, а Агнєшка працювала тільки на перших змінах. І Дагмара каже, чого це така несправедливість, що я, я теж хочу на перших змінах. І потім Сильвія придумала, ага, ну раз Агнєшка говорить, що їй там складно, то хай попрацює на других змінах, раз їй там складно. І тоді вона, звичайно, трошечки <laughs> зрозуміла, що на перших змінах це рай працювати. І ця пані Агнєшка, коли приходила на другі зміни, вона, я, наприклад, працювала на цій машині чистящій, по підлогу мити, а те, що я не, не домиваю, то потрібно шваброю підмивати, то вона за мною бігала. І я ж так швиденько-швиденько, а вона потім за мною бігає, вона потім так втомлювалася, що я бідна, бідна Агнєшка. Таке було. Ну, вона така взагалі, вона цікава. От, наприклад, треба робити, ми договорилися, що сьогодні ми там то не миємо, тому що ми вчора це вимили, там, в принципі, чистенько, ну, договорилися це не робити, ну, щоб не робити лишню роботу, так? Ну, бо ми розуміємо, ми об'єктивно пройшлися, подивились, там не брудно. Тобто там можна пилячку протерти і все.
М, Домовилися. Я йду робити те, що ми домовилися. Дивлюся, вона побігла отам, де ми говорили, що то не треба мити, вона побігла туди. Ну, і так не один раз було, <laughs> розумієте? Це така пані Агнєшка. Ну, і ми вже потім змирилися. Ну, Агнєшка — це Агнєшка, ну що з нею зробиш? Ну, це така в мене була коліжанка. Ну, а Дагмара, е, потім, ми, коли ми працювали з Дагмарою, коли е, вдвох ми були на других змінах, все було нормально, я ж кажу, ми такі коліжанки. Але потім Дагмара така просікла цю тему і думає: я на умові о праці, мені все рівно заплатять, а Юля все рівно буде ходити. І вона мені, і вона оце коли в неї дзвонить мені, я ж настроюся на працю, вже там роблю свої справи, вже майже виходжу з дому, і вона дзвонить мені: ой, в мене так болить живіт, мене сьогодні не буде. І я розумію, що це мені працювати за двох. І спочатку я ставила, коли була Сильвія, я ставила собі ці години, а потім, коли Габріела, то ми просто, вона мені дзвонить, каже: ой, мене сьогодні не буде, але давай ти нікому не кажи, я тобі просто віддам за цей день гроші, а ти попрацюєш за нас обох. Ну, тобто, розумієте, да? Юля ж вона все одно прийде, вона поприбирає, а мені ж все одно заплатять, я не прийду просто. Ну, такі вони, звичайно, хороші-хороші, але на голову тобі і сідають. Ну, може, і це я так просто, знаєте, така коліжанка-коліжанка, так зблизилися, а отак от. І потім настала ера Габріели.